Привіт, друзі! З вами канал "Архіви минулого", і сьогодні ми поговоримо про шокуючу теорію. Вона стверджує, що людська цивілізація не розвивалася природним шляхом, а була успадкована нами. Це як отримати готовий стартовий пакет від невідомих попередників чи вищих істот. Уявіть собі, що все навколо нас – це залишки набагато досконалішої цивілізації. Мова, міста, технології, навіть релігія – все це могло бути створено не нами. Ця теорія змушує переглянути всю історію людства під абсолютно новим кутом зору. Якщо вам цікава альтернативна історія, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. Ми будемо досліджувати найсміливіші гіпотези про минуле нашої планети та цивілізації. Почнемо з мови, найзагадковішого феномену людської культури та основи нашого мислення. Традиційна наука каже, що мова розвивалася поступово протягом десятків тисяч років еволюції. Але чи могла така складна система виникнути випадково з примітивних звуків первісних людей? Прихильники альтернативної теорії вважають, що мова – це програма, закладена в наш мозок. Вона не була створена людьми, а передана нам як готовий інструмент комунікації. Більше того, ця програма могла зазнавати примусових оновлень протягом історії людства. Згадайте, як раптово змінювалися мови цілих народів після завоювань чи культурних революцій. Це схоже на системне оновлення операційної системи, яке встановлюється без нашої згоди. Тепер поговоримо про металургію, основу технологічного прогресу будь-якої цивілізації на Землі. Офіційна історія стверджує, що люди поступово навчилися обробляти метали від міді до заліза. Але чи могли примітивні племена самостійно
досягти температури в 1200 градусів Цельсія? Для виплавки заліза потрібні складні печі, спеціальні знання та розуміння хімічних процесів. Як люди кам'яного віку могли відкрити всі ці секрети без попереднього досвіду? Можливо, технології металургії були передані людям уже в готовому вигляді від попередників. Археологи знаходять сліди високотехнологічної обробки металів у найдавніших культурах по всьому світу. Це наводить на думку про єдине джерело знань, а не незалежні відкриття. Міста древнього світу – ще одна загадка, яка не вписується в офіційну історію. Вавилон, Мохенджо-Даро, Теотіуакан – всі вони мають надскладну підземну інфраструктуру, системи водопостачання, каналізації, підземні тунелі, створені з неймовірною точністю та майстерністю.
Як люди без сучасної техніки могли побудувати такі досконалі інженерні споруди? Багато дослідників вважають, що ці міста були побудовані не нами, а попередниками. Люди просто заселили готові мегаполіси, як орендарі заїжджають у мебльовану квартиру. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви інші приклади неможливих древніх споруд. Ваша думка дуже важлива для розвитку цієї теорії та каналу загалом. Релігія традиційно вважається продуктом людської свідомості, спробою пояснити незрозумілі явища природи. Але що, якщо релігійні системи – це керуючі програми, закладені в нашу психіку? Всі великі релігії мають спільні елементи – заповіді, ритуали, ієрархію, обіцянку загробного життя. Ці елементи працюють як механізми контролю поведінки великих мас людей протягом тисячоліть. Хто міг створити такі досконалі системи управління свідомістю мільярдів людей по всій планеті? Можливо, релігія – це не винахід людей, а спадок від тих, хто нас створив. Якщо ця інформація вас зацікавила, поставте лайк та підпишіться на канал. Попереду ще багато шокуючих відкриттів про справжню історію людства та його походження. Мистецтво минулих епох також викликає безліч запитань у прихильників альтернативної історії. Статуї Давида Мікеланджело, фрески Сікстинської капели, полотна Леонардо да Вінчі – неперевершені шедеври. Сучасні митці з усіма технологіями не можуть досягти такого рівня майстерності. Як люди 500 років тому могли створювати такі досконалі твори мистецтва? Теорія стверджує, що ці шедеври не творіння людей, а еталони від попередників. Вони залишені нам як зразки для наслідування, але ми не здатні їх повторити. З кожним поколінням рівень майстерності падає, що підтверджує теорію про деградацію. Сучасне мистецтво все більше віддаляється від класичних канонів краси та гармонії. Архітектура древнього світу містить технології, які ми не можемо відтворити навіть сьогодні. Піраміди Гізи побудовані з такою точністю, що між блоками не просунути лезо. Баальбекська тераса складена з каменів вагою до 1200 тонн кожен. Мачу-Пікчу розташоване на вершині гори, куди важко дістатися навіть сучасній техніці. Як древні люди транспортували та встановлювали такі гігантські блоки без кранів та вантажівок? Офіційна наука не має переконливих відповідей на ці питання протягом століть досліджень.
Залишіть розгорнутий коментар про те, яка древня споруда вражає вас найбільше. Можливо, саме ваша думка допоможе розгадати одну з таємниць минулого. Підземні міста Каппадокії в Туреччині – яскравий
приклад неможливих споруд древності. Деринкую та Каймакли йдуть на глибину до 85 метрів під землю. Вони розраховані на проживання десятків тисяч людей з усією необхідною інфраструктурою. Системи вентиляції працюють досі, забезпечуючи свіже повітря на всіх рівнях. Хто і навіщо створив ці підземні мегаполіси в скелях вулканічного походження? Без потужної техніки виробити такі об'єми породи практично неможливо за людське життя. Але радіовуглецевий аналіз показує вік цих споруд у кілька тисяч років. Календарні системи древніх цивілізацій демонструють неймовірну точність астрономічних розрахунків та спостережень. Календар Майя враховує цикли Венери з точністю до однієї доби на 6 тисяч років. Єгипетський календар прив'язаний до геліакального сходу Сіріуса з точністю до хвилин. Стоунхендж служив обсерваторією для спостереження за рухом небесних тіл тисячі років тому. Як люди без телескопів та комп'ютерів могли досягти такої точності в розрахунках? Можливо, ці знання були передані від більш розвиненої цивілізації, яка володіла технологіями. Сучасна астрономія лише підтверджує точність древніх календарів, але не пояснює їх походження. Поділіться в коментарях, чи вірите ви в можливість існування високорозвиненої працивілізації. Карти Пірі Рейса та інші древні картографічні артефакти показують континенти з неймовірною точністю. На них зображена Антарктида без льодового покриву, що існував мільйони років. Берегові лінії відповідають сучасним супутниковим знімкам з точністю до кілометрів на тисячах кілометрів. Як мореплавці XVI століття могли створити такі точні карти без
авіації та супутників?
Офіційна версія про копіювання більш древніх джерел лише поглиблює загадку походження знань. Хтось мав ці дані задовго до епохи великих географічних відкриттів європейців. Це черговий доказ існування високотехнологічної цивілізації в далекому минулому нашої планети.
Мегаліти по всьому світу демонструють єдність технологій обробки каменю від Перу до Єгипту. Полігональна кладка в Саксаї-Уамані ідентична кладці в Дельфах та на острові Пасхи. Способи обробки граніту в пірамідах Гізи схожі на технології в Баальбеку та Ангкор-Ваті. Як культури, розділені океанами та тисячоліттями, могли використовувати однакові будівельні прийоми? Це вказує на єдине джерело знань та технологій для всіх древніх цивілізацій. Сучасні спроби відтворити ці технології з примітивними інструментами завжди закінчуються невдачею. Навіть з алмазними пилами важко досягти такої точності обробки твердих порід. Тепер поговоримо про найцікавіше – теорію деградації людства протягом останніх тисячоліть історії. Якщо порівняти досягнення древніх цивілізацій з сучасними, картина виглядає невтішно для нас. Ми не можемо побудувати піраміди, створити колоса Родоського чи відтворити римський цемент. Знання про виготовлення дамаської сталі та грецького вогню втрачені назавжди для людства. Кожне покоління втрачає частину знань та навичок, накопичених предками протягом тисячоліть. Це схоже на поступове забуття інструкції до складного механізму, який ми успадкували. Напишіть розгорнутий коментар про те, які древні технології ви хотіли б відродити. Ваші ідеї можуть стати темою для наступних випусків нашого каналу.
Сучасна цивілізація живе за рахунок ресурсів, накопичених попередніми поколіннями та природою. Ми видобуваємо корисні копалини, які формувалися мільйони років у надрах планети, використовуємо знання, відкриті століття тому геніями минулого, без глибокого розуміння їх суті. Навіть наша культура базується на переосмисленні класичних творів літератури та мистецтва. Створити щось принципово нове стає все важче з кожним роком технічного прогресу. Можливо, ми дійсно рухаємося шляхом деградації, поступово втрачаючи зв'язок з джерелами. Успадкована інфраструктура руйнується швидше, ніж ми встигаємо її відновлювати та модернізувати. Генетичні дослідження показують, що сучасні люди мають спільного предка, який жив відносно недавно. Мітохондріальна Єва та Y-хромосомний Адам вказують на вузьке горло в популяції людства. Це означає, що всі ми походимо від невеликої групи особин кілька десятків тисяч років тому.
Що сталося з рештою населення планети в той критичний період нашої історії? Можливо, це був момент перезапуску цивілізації з новим стартовим пакетом від творців. Генетика підтверджує, що людство проходило через катастрофічні події, які майже знищили наш вид, але хтось або щось дозволило нам вижити та почати спочатку з новими знаннями. Легенди про потоп зустрічаються в усіх культурах від Месопотамії до Південної Америки. Це не може бути випадковістю чи запозиченням через відсутність контактів між континентами. Всі народи зберегли пам'ять про глобальну катастрофу, яка знищила попередню цивілізацію. Після потопу людство отримало нові знання від богів чи вчителів з неба. Це ідеально вписується в теорію про
успадкований стартовий пакет для відродження цивілізації. Можливо, такі перезапуски відбувалися неодноразово в історії нашої планети за планом творців. Підсумовуючи все сказане, теорія успадкованої цивілізації має право на існування поряд з офіційною версією. Занадто багато фактів не вписуються в картину поступового розвитку від дикунів до космонавтів. Мова, технології, міста, мистецтво – все вказує на існування попередників з вищим рівнем знань. Ми живемо в руїнах їхнього світу, поступово втрачаючи розуміння того, як все працює. Можливо, це частина великого плану, і людство – лише один з етапів експерименту. Час покаже, чи зможемо ми розгадати таємниці минулого та змінити своє майбутнє. Якщо ця тема вас зацікавила, обов'язково підпишіться на канал "Архіви минулого" та поставте лайк. Напишіть розгорнутий коментар про те, яка частина теорії здається вам найбільш переконливою. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних випусках нашого каналу.